І тих 6 людей не посоромилися назвати себе християнами. Ви добре знаєте, як в тих часах було соромно сказати комусь, що ти віриш в Бога. Ця радянська атеїстична культура не тільки пронизала стіни, дороги, площі наших міст і сіл, вона занечистила свідомість і серце тогочасної людини. А тут хтось мав відвагу не посоромитися. Більше того, почали боротися за свою громаду. І ця боротьба ось вінчається сьогодні освяченням цього храму. Тривала 30 років. І ми сьогодні бачимо, як тут серед вас Царство Боже, Царство Божої любові проявляється у своїй всемогутності.